Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Україна відзначила 80-ті роковини Голодомору. Батарейки, здавайтесь! Акція з утилізації відпрацьованих елементів живлення набирає обертів. Свята вода не така вже й свята. Австрійські фахівці повідомляють, що кожен мілілітр цієї рідини містить 62 мільйони бактерій. Україна відзначила 80-ту річницю Голодомору. Заходи розпочалися загальнонаціональною хвилиною мовчання, після чого по всій країні відбулася акція «Запали свічку». Глави українських церков закликали вірян об'єднатися в організації Національного дня пам'яті, а православні служителі спонукали до молитви за жертв Голодомору. Та чи допоможе молитва живого померлим і що про це говорить Біблія, досліджувала Катерина Філіпчук.
У день пам'яті загиблих під час Голодомору Україна та її представництво за кордоном приспустили державний прапор. У пам'ятних місцях покладені вінки, також проведена хвилина мовчання на згадку про жертви. По всій країні, в бібліотеках, театрах, будинках культури і музеях показували документальні фільми та демонстрували архівні документи. Глави українських церков закликали вірян і людей доброї волі взяти активну участь в організації Національного дня пам'яті в столиці, підкреслюючи, що згадка про мільйони загублених життів, біль сотень тисяч сімей об'єднує більшість громадян України, які завжди запалюють пам'ятну свічку в четверту суботу листопада.
Вирішили звернутися до наших співгромадян, наших віруючих із закликом не просто згадати в цей день жертв Голодомору, але і здійснити певні заходи, активно включитися у відзначення цих сумних роковин.
В першу чергу були знищені релігійні громади. Духовенство було винищено, церква практично знищена.
То событие, то, что церкви хотят вместе вспомнить об этих людях, можно также воспринимать как положительное в том плане, что мы не должны забывать свою историю. То, что случилось много лет назад, Голодомор, это, конечно же, печальная страница истории, но забывать ее мы не должны, чтобы ничего подобного не произошло в будущем.
Історичні джерела повідомляють, що голодомор 1932-1933 роках став наслідком організованих заходів керівників радянської влади і викликав масову загибель сільського населення України та півдня Росії.
Під час Голодомору за різними підрахунками загинуло від 4 до 6 мільйонів українців. Голодомор як геноцид українського народу сталінським режимом офіційно визнаний 25 урядами іноземних країн. А у 1988 році Конгрес США та у 1989 році Міжнародна комісія юристів офіційно визнали Голодомор 1932-33 років актом геноциду проти української нації. Наші співвітчизники теж впевнені в тому, що забувати таке велике лихо не варто для нашого ж блага.
Помнить надо обо всем. И чем больше помним, и чтобы дети наши помнили, и внуки, чтобы они... И надо брать лучшее, а не хужее. Помнить плохое, а думать о лучшем, и чтобы все было хорошо у нас. Надо надеяться.
І розказували, як важко вони собирали на полі картошку, якусь гнилу, як там їх хтось передавав їм чуть-чуть жменьку пшениці, і на цьому вони держалася вся сім'я. Було воно заплановано, тобто його можна було уникнути. Тобто це не просто якась там погодні умови, які задали такої шкоди населенню. А дійсно було поганий урожай, але думаю, якби влада допомагала, то цього могло було уникнути.
То есть если мы не будем знать историю нашего рода, то есть нашего народа, настоящую историю, не придуманную и переписанную каждый раз, то будущего этой страны не будет.
У Києві відбулася урочиста хода від станції метро «Арсенальна» до Національного меморіалу жертв Голодомору. Українці на великому полотні писали звернення до нащадків, яким випаде нагода через 20 років відзначати соті роковини. Православні служителі вважають, що однієї згадки недостатньо. Вони говорять, що також необхідно.
Щоб у храмах або на місцях поховання чи біля меморіальних знаків відбулася молитва, заупокійна молитва за жертв голодомору, геноциду.
В свою чергу доктор богослов'я Фелікс Понятовський пояснює, що молитва за померлих – вигаданий ритуал.
Вообще, что касается Голодомора, то это очень печальное событие, которое имело место в истории Украины. И, конечно, мы должны помнить тех людей, которые погибли и пострадали из-за этого. Но что касается молитвы за них, молитвы за умерших, то здесь это вопрос спорный, можно так сказать.
Пан Понятовський не тільки розповідає, що подібні молитви у Біблії не знайдеш, а ще й пояснює, чому вони не принесуть жодної користі.
Мы нигде не читаем ни в отцах церкви в первых веков о том, чтобы этих людей каким-то образом, особым образом отпевали, либо за них молились. Более того, я хотел бы сказать, что подобная практика, молитва за умерших, она может вселять какую-то ложную надежду в сердца людей, потому что человек может думать приблизительно следующим образом. Неважно, какой образ жизни я веду здесь на земле, если после смерти мои родственники пожертвуют достаточно большую сумму денег на церковь или будут заказывать много молебнов за меня, То таким образом мою судьбу, мою вечную участь можно будет решить. И это, конечно же, противоречит самому духу Библии и духу христианства.
Українці щиро складають надію, що такий страшний голод вже не повториться. До того ж, все залежить від нас. Адже чим краще ми пам'ятатимемо пройдений тернистий шлях наших прабатьків, тим менше ми робитимемо подібних помилок і матимемо краще майбутнє. Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Одна батарейка, а скільки шкоди довкіллю. Гниючи роками на звалищах, вони отруюють землю та воду. Трохи більше місяця тому Міністерство екології реалізувало план з утилізації батарейок. Тепер кожен бажаючий має змогу віддати на переробку відпрацьовані елементи живлення. Для цього багато зусиль не потрібно, просто необхідно помістити їх у спеціальний контейнер. Як засвоїли урок школярі Києва, далі в сюжеті.
З кожним роком населення планети використовує все більше і більше електронних товарів. Відповідно, зростають й обсяги електронного сміття. На сьогоднішній день такі відходи займають 6% від загальної маси твердих побутових відходів, що генеруються у світі. А вага електронних пристроїв, від яких щорічно відмовляється людство, нещодавно підскочила до 50 мільйонів тонн. Якщо усі ці відходи завантажити у залізничні вагони, вийде поїзд завдовжки в екватор.
Батарейки дуже-дуже шкідливі. Ми про це дуже багато говорили, писали і нас підтримували в нашій роботі журналісти.
Формувати звички викидати батарейки потрібно починати з дитячого віку, вважають працівники екологічної громадської організації «Мама-86». Тож для прикладу обрали учнів ліцею номер 227 міста Києва з екологічним нахилом та провели акцію по збору відпрацьованих батарейок.
Донесення інформації до дорослих через дітей є дуже-дуже такий ефективний шлях від дітей до батьків, і мама завжди прислухається, що каже її дитина. Взяли типовий ліцей, який розташований в середньому місті, в середньому районі Києва. Тут працюють наші колеги і члени нашої організації. І вони запропонували цей ліцей як таку пілотну площадку.
У нас 941 учень. В основному, так скажемо, приблизно, десь учні 800-820 взяло участь. Справа в тому, що абсолютно всі малиші – це початкові класи, ну а старші класи – це вже більше профільні класи, там, де, ну, взагалі це було за бажанням.
Діти з гордістю викидали відпрацьовані батарейки та акумулятори, принесені з дому, знаючи, що це не тільки цікаво, а ще й похвально з боку дорослих.
І до вчительки. І отак, заходячи в магазини, ми з вами викидаємо правильно батарейки. От умнічки.
За офіційними даними Державної митної служби, у 2012 році в Україну було імпортовано близько 227 мільйонів елементів живлення. Тобто на кожного українця припадає по 6 батарейок, які з часом потрапляють на смітник. Токсичні речовини з батарейок на сміттєзвалищах потрапляють в ґрунт, підземні води та повітря, а звідти через харчовий ланцюг до організму людей, викликаючи тяжкі отруєння, хвороби і навіть генетичні зміни. Лише грам ртуті здатний змінити 3 мільйони кубічних метрів повітря, а одній пальчиковій батарейці під силу забруднити 20 квадратних метрів площі ґрунту.
Що вони забруднюють середовище проживання там однієї білочки, одного їжачка, двох дерев, що вони забруднюють, одна батарейка забруднює 400 літрів води. І я згадала таке гасло, що батарейки здавайтеся. І під низом намалювала самі батарейки.
Урок з утилізації батарейок школярами засвоєний на відмінно. За період акції учні 227-го ліцею зібрали 67 кілограмів відпрацьованих елементів живлення. В Україні лише нещодавно почали встановлювати контейнери для збору батарейок. Їх можна знайти у найбільших університетах країни, у супермаркетах, мережах автозаправок або ж в магазинах стільникових операторів. Таким чином, працівники даних закладів попіклуються, щоб ні одна батарейка не потрапила в нашу і без того не найкращу екологію.
Ці батарейки будуть передаватися в компанії, які нам рекомендує Міністерство природи. І ці компанії мають ліцензії на зберігання батарейок. Міністерство буде приймати рішення, що робити з цими батарейками, чи передавати їх за кордон в компанії, у яких є ліцензії і обладнання для утилізації цих батарейок, чи створювати на території України відповідні можливості для утилізації батарейок.
Нагадаємо, даний проект стартував у жовтні поточного року та вже набрав неабияких обертів, тож допоможемо нашій екології, викидаємо правильно. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Дослідники поставили під сумнів користь святої води, до якої з таким трепетом ставиться людство. Фахівці Інституту прикладної імунології та гігієни Віденського університету виявили в її зразках мільйони бактерій і навіть залишки фекалій. Люди звикли з довірою і навіть пошаною ставитися до святої води, яка видобувається зі спеціальних джерел. Проте таку воду не можна назвати безпечною для здоров'я. Фахівці перевірили санітарний стан води, яку використовують у храмах і церквах. 18 джерел у Відні і 21 по всій країні. Виявилося, що у 86% зразків містилися сліди фекальних речовин, а в кожному мілілітрі було до 62 мільйонів бактерій. Окрім того, у святих криницях, до яких належать деякі природні джерела і струмки, виявлені сільськогосподарські нітрати. Виявляється, що вода з якісного водопроводу, що проходить кілька ступенів очищення, безпечніша, ніж вода з так званих святих джерел, підсумували експерти і застерегли людей, які щиро вірять у цілющість такої святої рідини. Далі про те, хто удостоєний премії за турботу про душевнохворих, що радять медики людям із захворюванням нирок, чим корисні заняття музикою та інше. Дивіться в короткому огляді.
Засновниця і директор Китайської асоціації Хойлін Тереза Менвейна удостоєна міжнародної премії імені Вітторіно Коломбо за турботу про душевнохворих. У 1985 році жінка відкрила першу школу для 96 дітей з психічними захворюваннями. Майже за 30 років такого служіння Менвейна відкрила більше 100 центрів у 13 великих містах Китаю, і все це завдяки допомозі Святого Духа, каже Мен. Близько 300 співробітників піклуються про понад 1000 підопічних. Копти зможуть будувати свої церкви в Єгипті вільно, без тривалого очікування дозволу президента. Відповідна норма була прийнята в Каїрі. Питання про церкви є одним з ключових питань релігійної свободи в цій країні протягом тривалого часу. Досі не можна було відкрити нову християнську церкву без необхідного спеціального дозволу від глави держави. Також комітет активно обговорює формулювання статті 47, у якій йдеться про свободу віросповідання. Пропонований документ відкриває можливість сповідувати будь-яку віру. Людям з патологією нирок лікарі радять різко зменшити споживання м'ясних продуктів, а ще краще повністю перейти на вегетаріанську дієту. Американські вчені пояснили, що уся справа у фосфорі, який не здатен нормально виводитися з організму при порушеній функції нирок. Фосфор є серйозним чинником, сприяючим розвитку ниркової недостатності і патології серцево-судинної системи. В результаті токсичні продукти, які мають виводитися організмом нирками, залишаються циркулювати у крові, викликаючи безповоротні зміни. Учені з Північно-Західного університету США встановили, що заняття музикою в дитинстві, навіть якщо вони не мали продовження, покращують реакцію мозку на звуки в літньому віці. В експерименті взяли участь 22 людини віком від 55 до 76 років, які не мають серйозної проблеми зі здоров'ям. Вони прослуховували синтезований мовний склад «так». А в цей час учені заміряли електричну активність у слуховому відділі стовбура мозку. Попри те, що ніхто з учасників не грав на музичних інструментах упродовж останніх 40 років, ті з них, хто займався музикою від 4 до 14 років у дитинстві, мали найшвидшу реакцію мозку на звуки мови. За словами вчених, це дослідження підтверджує важливість музичного навчання для дітей сьогодні та для збереження здоров'я через роки.
У Харкові на молодіжному форумі «Безліміт» говорили про проблеми відносин християнина з Богом, а також про безмежну любов Творця до своїх дітей. Як пройшов захід, знає Анна Петровці.
Останні статистичні дані Інституту релігійної свободи повідомляють, що в поточному році частина українців, які називають себе віруючими, становить 67% від загальної кількості населення, з них 86% – християни. Незважаючи на немалу чисельність людей, що вірять в Бога, кількість розлучень, а особливо серед молодих сімей в перші роки подружнього життя, становить 60% від загальної кількості одружень. Люди вірять в існування Бога, але не вірять в нерозлучність створеного ним шлюбу. В чому ж проблема?
Первая, самая большая проблема современного христианина или современного христианства в том, что Бог сегодня Не является главной личностью в жизни христианина. А христианство – это религия, которая должна проникать внутрь человека. И Бог – это тот Бог, который хочет не только, чтобы мы ему иногда вспоминали о нем, но Он хочет участвовать в нашей жизни, чтобы не только в будущем нам что-то дать, но чтобы сегодня уже, вовлекаясь в нашу жизнь, делать ее красивее, ярче, интереснее и прекраснее.
Проблема відносин християнина з Богом, особливо молодих людей, хвилює і керівництво церкви адвентистів сьомого дня, яке різними способами намагається донести до свідомості людини сутність взаємовідносин з Творцем. З цього приводу в Харкові пройшов форум «Безліміт», направлений на пізнання безмежної Божої любові і зацікавленості Бога в кожній людині.
Я знаю, ты меня поймешь, когда никто не смог понять, и по крупицам соберешь мой мир, даруя благодать мне.
На форумі, що відбувався протягом 3 днів, молоді люди мали можливість дізнатися більше про Бога і його любов з іншої сторони, розширити коло знайомств, обговорити хвилюючі теми, продемонструвати свої таланти і вміння. У кожного присутнього на заході була своя ціль. Одні навчалися, інші наставляли.
Моим самым главным желанием было бы, чтобы в результате работы этого форума молодые люди почувствовали еще больше вкус жизни с Богом, получали радость от того, что они читают Библию, чтобы они наслаждались молитвой, общением с Богом, разговором с Богом, и чтобы именно таким образом они чувствовали влияние Бога в своей жизни, чтобы влияние Божье не было лимитировано, мы не ограничивали бы Божье влияние.
Форум закінчився, і в кожного залишилися свої враження і плани на майбутнє. Хтось замислився над життям і стосунками з оточуючими, а хтось побачив проблеми в своєму християнському житті.
Больше всего мне понравилась сегодняшняя субботняя проповедь утренняя, потому что лично меня она заставила задуматься о моей христианской жизни, о том, что, возможно, нужно поменять что-то, что вся моя жизнь должна быть для Господа.
Почувствовал себя тут ближе к Богу. Я бы хотел в своей жизни изменить именно вот это отношение, чтобы Бог мне стал как друг. Мне очень здесь понравилось, я хочу, чтобы такие мероприятия проводились чаще.
Анна Петровці, Харків, Вісті Надії.
Вони можуть бути реальними або фантастичними, так пояснює значення слова «мрії» тлумачний словник у той час, коли львів'яни вчаться мріяти у приємній атмосфері на молодіжній зустрічі. А разом із гостями у світ бажаного поринула і Вікторія Михальчук.
Мабуть, кожен у певний момент свого життя задавався питанням, куди приводять мрії? Відповідь на це запитання дізнавалися учасники молодіжної зустрічі у християнському кафе «Бамбетель».
Затишна атмосфера і відчуття свята. Здавалося б, досконало такі емоції можна отримати лише вдома у вузькому сімейному колі. Але ні. Проект «Благовістка» церкви адвентистів сьомого дня, що вже другий рік діє у Львові, доказує протилежне. Тут щомісяця можна потрапити у іншу реальність, де панує щирість, теплота і любов.
Ну, мені подобається, що тут дуже все так відверто, просто спілкуєшся на такі теми, дуже легко себе почуваєш.
Молодь може здружитися, може більше пізнати один про одного,
Я вже прибігала ранком дивитися, чи
пороздумувати над питаннями актуальними.
Тут і гарно, і приємно, і справді вільно себе почуваєш.
Цього разу на молодіжній зустрічі кожен відкривав потаємні дверцята серця і розповідав про свої мрії. Про те, що в житті потрібно ставити не лише цілі, розповів ведучий вечора Віктор Власюк. Він навчав присутніх мріяти.
Ми дійшли висновків, що мріяти варто, тому що людина, яка живе, вона живе завдяки тому, що мріє.
Невід'ємною частинкою кожної зустрічі є особлива кухня. Цього разу кулінари радували гостей традиційними закарпатськими стравами, смакували голубці, кнедлики та гомбовці. Не обійшлося і без традиційного десерту – чаю з тортом.
На кухні нас тільки 5 чоловік. Працюємо з 12 години. Не рахуючи вчорашнього вечора. Вчора вечором ми працювали з заходу сонця десь з години 9 до 1. І сьогодні продовжимо.
Учасникам пощастило смакувати не лише закарпатську кухню. Впродовж усього вечора музичний гурт частував гостей приємними піснями.
Наш гурт називається «Важливо». Чому важливо? Тому що все в житті важливо. Ми співали пісні про любов, про надію, про те, що треба не зупинятися, йти до своїх мрій, і вони збудуться.
На закінчення зустрічі кожен поставив собі ще одну ціль – досягати своїх мрій, адже мрії збуваються. Ну а як бути з вашими мріями – вирішувати вам. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Зима вступила в свої права, але нехай тепло позитивних новин зігріває ваші оселі. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія». На все добре.